Усім привіт! Нещодавно на екрани світу вийшов ремейк фільму під назвою «Метелик», що створений на основі одноіменного автобіографічного роману Анрі Шар'єра. Автор цього твору, 25-річний Анрі на прізвисько Метелик, був несправедливо звинувачений у вбивстві й засуджений до пожиттєвого ув'язнення на каторзі у французькій Гвіані на острові Диявола, який у 19-20 сторіччях був в'язницею для французьких злочинців. Він пройшов через нелюдські випробування, не раз був на межі смерті, але воля до життя і нестримне бажання свободи допомогли йому врешті-решт утекти і стати вільним. Тепер перенесімось у далекий Сибір, де поїзд «Дракон», або краще сказати, ешелон смерті, везе ув'язнених до не менш страшної в'язниці – на каторгу до Колими. Один з ув'язнених, 25-річний юнак-авіатор, був несправедливо звинувачений і засуджений на 25 років каторги, тортур і страждань. І він так само не згоден миритися з вироком, тому вирішує вистрибнути з поїзда під час його руху. Адже, як і Анрі Шар'єр, вважає, що, цитата, «краще вмерти біжучи, ніж жити гниючи». Кінець цитати. Ця фраза стала життєвим кредо головного героя роману «Тигролови» Івана Багряного Григорія Многогрішного. Як не втратити віру і вийти переможцем двобою з найстрашнішими тюремними катами? Яка воля на смак? Саме про це ми будемо спілкуватися сьогодні. Тож на уроці ми з'ясуємо основні елементи сюжету пригодницького роману «Тигролови» Івана Багряного, визначимо риси вольового характеру Григорія Многогрішного. Роман «Тигролови» Івана Багряного є по-справжньому унікальним явищем в українській літературі. Він не лише продовжує традицію історій тих, кого не зламали життєві випробування. Пригадаємо всесвітньо відомі романи «Граф Монте-Крісто» Олександра Дюма, «Зелена миля» Стівена Кінга. Ця тема є актуальною для читачів та глядачів. Зокрема, пригадаємо, наприклад, фільм «Утеча з Шоушенка», який на сайті IMDb протягом останніх років перебуває на першій сходинці в списку найкращих фільмів усіх часів.
Наголосімо, що «Тигролови» за жанром – це пригодницький роман. Пригодницький роман – це роман, сюжет якого насичений незвичайними подіями і характеризується їхнім несподіваним поворотом, великою динамікою розгортання. Для пригодницького роману характерні мотиви викрадення і переслідування, атмосфера таємничості і загадковості, ситуації припущення і розгадування. Читацька аудиторія після виходу твору в 1946 році відзначала напружений сюжет, атмосферу таємничості та екзотичний колорит подій. Зауважу, що перша версія роману під назвою «Звіролови» вийшла в 1944 році у Львові. Проте, після вимушеного переїзду письменника до Німеччини Івану Багряному довелось із пам'яті відновлювати написане. Опублікований твір отримав назву «Тигролови» і став справжньою літературною сенсацією. Сьогодні роман перекладений 7 мовами світу і викликає інтерес серед читачів у всьому світі. Звернімося до сюжету твору. Роман складається з двох частин. У центрі твору постать Григорія Многогрішного, нащадка гетьмана Дем'яна Многогрішного, 25-річного авіатора, засудженого на 25 років арешту, який має відбути на Далекому Сході. Після тривалих допитів і тортур він їде на етапному ешелоні ОГПУ НКВД, що через 15 діб має дійти до кінцевої станції Океанської, а звідти через Японське море, Тихий океан на Магадан, до невідомої Колими. Цей поїзд летить, немов дракон, що везе за собою 60 суглобів вагонів. До Григорія прикуто особливу увагу. На кожній станції начальник етапу перевіряє, чи на місці в'язень Многогрішний. Після кожної нової зупинки Многогрішний усе більше утверджується у своєму прагненні здобути волю або вмерти. Григорій вирішує ризикнути і втекти. Так, протягом багатьох ночей у дорозі перерізає ножем 4 дошки вагону та вистрибує на ходу потягу. Цитую уривок з роману. Той, хто має надлюдське терпіння і надзвичайну волю, може проробити таку роботу. Той божевільний, той маніяк вистрибнув, вистрибнув на ходу поїзда, стрибнув у певну смерть, але не здався. Кінець цитати. Інші арештанти знають, як і де стрибнув Многогрішний, але мовчать, бо для них Григорій – це символ непокірної та гордої молодості.
Про втечу Многогрішного дізнається майор Медвин, який був особистим слідчим і водночас катом під час допитів. Майор пам'ятає очі Многогрішного, очі непереможної жертви. І тепер для Медвина пошуки втікача стають сенсом життя, нестримним бажанням катівника наздогнати свою жертву і стратити її. Тим часом Григорій вирушає в гонитву навзаводи зі смертю непролазною тайгою. Йому вдалося вижити завдяки впертості та самомотивації. Цитую персонажа: «Вперед, Робінзоне! Бог не без милості, козак не без щастя». Кінець цитати. У тайзі на березі річки Григорій знаходить мисливський ніж. Згодом чує крики та, ризикуючи власним життям, рятує дівчину від ведмедя. Коли ж опритомнів після бою з твариною, то дуже здивувався, бо побачив навколо себе українські рушники та образи. Але ж Україна далеко, за сотні кілометрів звідси. Виявляється, він урятував Наталку Сірко, яка мешкає разом з родиною в тайзі, у поселенні під назвою Зелений Клин. Зелений Клин – це історична назва території Приамур'я в нижній частині річки Амур над Тихим океаном. Назву Зелений Клин дали українці, переселенці до Уссурійського краю. Назва Зелений походить від численних лісів та багатого рослинного світу, а Клин – від його географічного положення. Батько Денис Сірко, голова родини, вправний мисливець, дякує Григорію за порятунок дочки і знайомить його із сім'єю. Дружиною Сірчихою, донькою Наталкою, яка стріляє на полюванні не гірше за батька, а тайменя в річці ловить краще за будь-кого, сином Грицьком, кремезним парубком і спритним мисливцем. Так Григорія прихистила родина українських переселенців, тигроловів, що займається мисливством, полює на тигрів, а їх хутро продає. Разом з родиною Сірків Григорій Многогрішний відкриває для себе унікальний екзотичний край, освоює стрілецькі вправи, наприклад, п'ятнування, тобто вміння стріляти у п'ятно із відстані 600 метрів. Бо від меткого ока та твердої руки залежав успіх промислу – полювання на тигрів у пралісах Сіхоте-Аліня.
Григорій не розкриває правди про причини своєї появи в тайзі, намагається не наражати на небезпеку родину Сірків. З часом юнак закохується в Наталку, а вона починає здогадуватися про життєві випробування хлопця, бо той весь час перебуває у тривозі та очікуванні. І справді, над тайгою пролітають літаки в пошуках утікача. Проте це не зупиняє Григорія здійснити ризикований рейд на Хабаровськ, де він опиняється зовсім поруч із співробітниками НКВС. Многогрішний бачить в експресі Владивосток-Москва своїх земляків, які вимушені покинути батьківщину та поневірятися на чужині. Цитую: «Те, що він почав був забувати, ціла ота трагедія його народу навалилось на нього всім тягарем. Уся його вітчизна ось так, на колесах, розчавлена, розшматована, в корості, в бруді, розпачі, голодна, безвихідна». Кінець цитати. Після полювання на кішку, тобто на тигрів, Многогрішний бачить напис на снігу великими літерами. Цитую: «Фійона Медвіну привіт передавала». Кінець цитати. Григорій переконується, що його слідчий кат зовсім поруч. Коли ж знаходить недопалок золота марка, розуміє, що не помилився. Многогрішний не втік і вирішив іти назустріч ворогові. Він прагне відновити справедливість та помститися за власну втрачену молодість, яка вже не вернеться, за мільйони закатованих, знищених, розчавлених, замучених такими ж Медвинами впродовж сотень років.
Товариш Великін. Найлютіший кат. Тут я тобі рев, тут я тобі і трибунал.
Цитую: «Тут я тобі й рев, тут я тобі й трибунал». Кінець цитати. Убивши Медвина, Многогрішний зізнається в скоєному, написавши на снігу. Цитую: «Судив і присуд виконав я, Григорій Многогрішний. А за що? Цей пес сам знає». Кінець цитати.
Я вбив дракона. Що мусив зробити? Але ти цього не бачила, розумієш? Не бачила і не знаєш. А як буду далеко звідси, ти розповіси про все своїм. Це був один з тих, хто робив з нас мишей, пацюків та жер нас.
Микола, любий, послухай.
Я не Микола.
Нарешті Григорій розказує свою історію Наталці. Його шлях тепер лежить до Китаю, в Маньчжурію.
Кінь нагодований.
Куди це ти, дочко?
Многогрішний прощається з родиною Сірків, проте Наталка просить благословіння в батьків і наважується разом із Григорієм вирушити по життєвій дорозі назустріч перешкодам. Так закохані долають маньчжурський кордон.
Мій навіки.
Наталочко.
Тепер ми дістанемось твоєї України, правда?
Ні. Нашої України.
Безперечно, головним персонажем роману є Григорій Многогрішний, в образі якого можемо простежити автобіографічні риси самого Івана Багряного, який також перебував на засланні в Зеленому Клині та зумів утекти звідти. Сміливі завжди мають щастя. Ця цитата Сірчихи є втіленням життєвої позиції Григорія, власне, відповіддю на запитання. У чому ж секрет такої витримки і волі до життя, яка перемагає навіть саму смерть? У сміливості, яка дає сили там, де залишилася тільки безнадія. Він сміливо кидається на допомогу Наталці в боротьбі з ведмедем, стає мисливцем на тигрів, зрештою отримує, так би мовити, найголовнішу здобич – Медвина, агента НКВД, який є символічним втіленням найбільших катів українського народу, символом мільйонів скалічених тіл, нелюдських тортур, зламаних життів. Григорій сміливий не лише у своїх діях, але й у переконаннях, бо під час допитів у камері в'язниці не відступився від своїх переконань та цінностей. Саме такий неймовірний внутрішній спротив найбільше гнівив майора Медвина, який, цитую, виламував Григорію ребра в скаженій люті. Він йому повивертав суглоби, він уже домагався не зізнань, ні, він добивався, щоб той чорт хоч заскавчав і почав ридати та благати його, як то роблять всі. А вже ж, дивиться виряченими очима і тільки, як каменюка. Кінець цитати. Звернімо увагу також на промовисте прізвище головного героя – Многогрішний. Це натяк на першого каторжана на Сибіру Дем'яна Многогрішного, гетьмана Лівобережної України, який проводив політику, спрямовану на захист державних інтересів. Його звинуватили у зраді російського царя, піддали тортурам, а потім засудили до страти, яку згодом замінили на довічне заслання на каторзі. За які ж гріхи було засуджено Григорія Многогрішного? За розум, за гідність, за національну свідомість, за сміливість і найбільше за любов до своєї батьківщини.
Цитую персонажа. Цей пес, майор Медвин, відбивав мені печінки, ламав кості, розчавлював мою молодість і намагався подряпати серце, якби дістав. І все за те, що я любив свою батьківщину, любив свій нещасний край і народ. Кінець цитати. Григорій Многогрішний – це втілення безперервної боротьби за правду, уособлення перемоги добра над злом. Читаючи роман, ми спостерігаємо за еволюцією персонажа. З ролі жертви та ув'язненого він перетворюється на суддю, який відновлює справедливість і оголошує вирок тоталітарній системі. Дійсно, Григорія Многогрішного не можна скорити жодною перепоною. Це перетворює образ на справжнього українського супергероя ХХ століття, який подобається читачам силою, кмітливістю, принциповістю, витривалістю. Захищаючи свої цінності, він випив гірку чашу тортур, але все ж відчув, яка воля на смак, і вона, безперечно, варта того, щоб за неї боротись. Отже, сьогодні на уроці ми з'ясували основні елементи сюжету пригодницького роману «Тигролови» Івана Багряного, визначили особливості вольового характеру Григорія Многогрішного. На наступному уроці проаналізуємо образи родини Сірків та майора Медвина. І пам'ятайте, що сміливі завжди мають щастя. Тому будьте сміливими у своїх думках, почуттях і діях. До зустрічі!